Обов'язково дивіться з вірою це відео до кінця, і Богородиця благословить, врятує, виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята, пренепорочна і пречиста Мати Господа нашого Ісуса Христа, Богородице Діво, Ти, що вічно перебуваєш у невимовній славі Небесного Царства, прийми нині від нас, недостойних рабів Твоїх, хвалу і подяку, бо до Тебе, як до люблячої Матері, ми з вірою і упованням звертаємося, надіючись на Твою невичерпну милість і непереможну заступницьку силу. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице, ти, яка перевищуєш херувимів чистотою славніша, від серафимів величчю, зглянься милосердним поглядом на всіх, хто припадає до тебе з душевною смиренністю та сердечною любов'ю. Як колись, слухаючи архангельське вітання, ти з покорою прийняла волю Всевишнього, так і нині вислухай наші моління, що кличуть із глибин сердець. Радуйся, покрова і пристановище, радуйся, охоронице і захиснице нашого життя. Дякуємо тобі, Небесна Царице, бо ти безустанно молишся перед престолом Сина свого і Бога нашого за спасіння душ наших. Дякуємо тобі за те, що всі часи, в які подаєш нам невичерпні джерела духовної утіхи і світла правдивої віри, подібно до тих потоків благодаті, що витікають з твого материнського серця. Дякуємо за ласку небесного заступництва, коли в дні скорботи тяготи простягаєш свій чесний омофор над нами, охороняючи від усякого зла видимого і невидимого, в тихому річі бурі пристрасти, очищаючи наші серця від гріховної нечистоти. О всеблага заступнице, ти знаєш кожну нашу потребу, кожну нашу думку і почуття, і подаєш заспокоєння у скорботах, зцілення в немочах, потіху втраті, мудрість у сумнівах та силу в боротьбі з пристрастями. Ти по-материнськи навчаєш нас, як у час випробувань не впадати у відчай, але щиро каятися, прощати ворогам, пильнуючи над чистотою душі, творячи діла любові, ти надихаєш нас на подвиги чеснот, щоб у дусі смирення і покори ми всеціло довіряли себе волі Божій. Дякуємо тобі за те, що ведеш нас стежками правди, щоб ми, просвічені благодаттю Святого Духа, могли успадкувати небесне царство. Прийми, всепомічна мати, подячний наш спів, як квіти навесні славлять Творця пишнотою барв, так і наші уста нині вінчають тебе хвалебними піснеспівами за всі невимовні добродійства, якими ти щедро осипаєш людський рід. Ми щедро дякуємо тобі за твої невпинне клопотання перед престолом Вседержителя, за мир і злагоду, які ти випрошуєш для нас, за спокійне життя, за єднання у вірі, за благословенне народження дітей, за євангельський дух у родинах і за те, що всяка сім'я яка кличе Тебе, отримує від Тебе допомогу, покрову, розраду. Ми вдячні Тобі, Владичице, бо Ти повсякчасними молитвами умоляєш Сина, щоб він зміцнював вірних у терпінні та смиренні, щоб насичував душі наші хлібом небесним, а серця любов'ю і правдою. Ми дякуємо за все те, що допомагає нам стати дітьми світла, долаючи темряву гріха, за Твій невидимий покров, що захищає нас у небезпеках, за натхнення мудрості в трудах повсякденних, за оздоровлення тілесне і душевне, за добрі врожаї, всі матеріальні блага, дані нам на користь і спасіння. О, премилосердна Мати Божа, нехай від наших сердець лине до Тебе безперестанна хвала й подяка, бо Ти джерело материнської ласки, безкінечного милосердя, чистої любові. Нехай ім'я Твоє святиться у кожному краї землі, нехай повсякчас звучить у храмових піснеспівах, молитвах, домашніх і в таємній тиші наших сердець. Моли Сина свого, щоб він послав нам мир і благополуччя, щоб віра наша завжди була міцною, надія твердою, а любов світлою та жертовною, і нехай через Твоє святе заступництво ми удостоїмося у вічності прославляти Пресвяту Троїцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята, Пречиста і Преблагословена Мати Господа нашого, Ісуса Христа, непорочна Діво, Цариця неба і землі, Ти, що народила світло невимовне і з'єднала Бога з людиною в тайні втілення єдинородного Сина Божого, до Тебе нині припадаємо з глибини сердець наших, промовляючи в покорі молитовній. Пишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь милостивим і всесвітлим оком Твоїм на нас, грішних і недостойних, що обтяжені тягарем життєвих випробувань, шукаємо Твоєї небесної допомоги, будь нам заступницею, покровителькою, о всемилостива, і наповни душі наші світлом Твоєї материнської любові, обгорни нас крилами Твого милосердя, щоб ми, захищені від підступів видимих і невидимих ворогів, змогли перебувати у вірі, надії та любові до Твого Сина і Бога нашого. О, преблагословена Владичице, визволи нас від сітей ворожих і захисти від усіх спокус, лих і нещасть, що оточують нас. Убережи нас від заздрості, наклепів неправди і будь-якого зла, яке прагне затьмарити серця наші. Хай не досягнуть нас стріли злого, хай не звабить нас суетна слава світу цього, бо Ти є непорушна твердиня і захист для тих, хто з вірою припадає до Тебе. Благослови наші сім'ї, Владичице, примнож любов і злагоду між подружжям, навчи батьків виховувати дітей у благочестя, дітей у послусі та повазі до старших, даруй нам здоров'я душевне і тілесне, укріпи нас у немочах, відганяй від нас недуги і посилай нам утіху у скорботах, щоб ми завжди славили Твого Сина і Бога. Просимо Тебе, Матір милосердя, моли Сина Твого, Христа Бога нашого, дарувати мир нашим домам, містам і країні нашій. Визволи нас від ворожнечі, суперечок і ненависті, даруй нам братерську любов, згоду і співчуття, щоб ми жили в мирі та добрі, Виконуючи заповіді Господні, о непорочна і всеблага, просвіти серця наші, щоб ми бачили свої гріхи, що каялися в них, і поверталися на путь спасіння. Збережи нас у тверезості думки, чистоті серця, щоб ми, уникнувши єретичних облуд і суетності, зростали у вірі православній, від отців переданій. Заступниця наша, яви свою милість тим, хто страждає, нужденним і знедоленим, визволи полонених, зціли хворих, утіш тих, хто у скорботі, і приведи усіх нас до єдності у Христі. Нехай молитва Твоя буде нашою стіною і захистом, щоб у всьому житті нашому ми прославляли Бога, Творця і Спасителя нашого, бо Ти пречиста єдина надія наша після Бога, і Твоє заступництво для нас незамінне. Молимо Тебе, яви нам своє заступництво, допоможи нам у кожній потребі, збережи нас від усякого зла, щоб ми спасені Твоїми молитвами удостоїлися бути учасниками Небесного Царства і там разом з усіма святими славити Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обрана від віків на матір Сина Божого, ти стала чеснішим храмом за небеса і оселею для невмістимого. Ангели дивуються твоїй славі, а ми, бачачи тебе заступницею грішників і матір'ю життя, смиренно прославляємо тебе і взиваємо. Радуйся, радости і спасіння душ наших. Архангел Гавриїл, посланий з небес, сповістив тобі, Діво чиста, боговість, що в лоні твоєму зачнеться слово, яке було від початку, дивуючись цьому великому таїнству, славимо тебе. Радуйся, оселе предвічного слова, радуйся, храми живого Бога, радуйся ти, що стала мостом між небом і землею, радуйся, чесна купина, що горить, але не згорає, радуйся, світанку вічного спасіння, радуйся, заступниця грішних перед милосердним суддєю, радуйся, радости і спасіння душ наших. Побачивши твоє смирення і чистоту, Владичице Небесний Отець обрав тебе на матір єдинородного Сина свого, щоб через тебе в світ прийшло спасіння. Тому і ми з вдячністю славимо Господа, взиваючи Алілуя. Ум людський неспроможний осягнути велич Твого материнства, о Пресвята. Ти носила у своєму лоні Творця всього видимого і невидимого, ми ж просвітлені Твоїм заступництвом з любов'ю взиваємо. Радуйся, небесна брама спасіння, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся ключу до божественного милосердя, радуйся притулку для зболених душ, радуйся, царице, що молитовно захищаєш своїх дітей, радуйся, зірко, що провадить нас до Христа, радуйся, радости і спасіння душ наших. Сила Всевишнього осінила тебе, і ти зачала безсіменно, залишаючись дівою. Син Божий оселився у твоєму лоні, даруючи людству спасіння.
Тому ми величаємо Тебе і радісно взиваємо до Бога. Алілуя! Маючи Тебе за матір Спасителя, ми з надією припадаємо до Твого заступництва. Ти є покровом для тих, хто шукає правди і милості Божої. З любов'ю виголошуємо. Радуйся ти, що смиренням перемогла гордощі, радуйся, бо тобою радіє небо і земля, радуйся ти, що молитвою викорінюєш зло з наших сердець. Радуйся, лікарко, що зцілюєш рани гріхів, радуйся, охоронителько від підступів лукавого, радуйся, провідниця до небесного спочинку, радуйся, радости і спасіння душ наших. Ти, Богородице, стала живим храмом для Бога, в тобі з'єдналося небо і земля, а любов Божа явилася у плоті, ми ж сповнені благоговіння, оспівуємо тебе і виголошуємо Алілуя. Ти, владичице, своїм материнським заступництвом підносиш наші молитви до Сина Твого, ти є пристановищем для тих, хто кається, і надією для грішників, тому промовляємо. Радуйся, матір милосердя і любові, радуйся ти, що умиротворюєш грішника з Богом, радуйся спонуку до справжнього покаяння, радуйся святилище для зболених сердець, радуйся радість, яка звільняє від скорботи, радуйся провідниця до невимовного світла благодаті, радуйся радости і спасіння душ наших. Осяйне тобою, Богородице, творіння прославляє тебе, як матір життя, у тобі відобразилося смирення і слава, що привели до спасіння світ. Тому й ми, дякуючи Богові, взиваємо Алілуя. Ти, Пресвята, стала для нас дверима покаяння і джерелом благодаті, твої молитви освячують наші душі, її наставляють на шлях правди, прославляючи тебе, взиваємо. Радуйся, зоре, що просвічує морок гріхів, радуйся, тихе пристановище для тих, хто шукає правди, радуйся, провіднице до спасіння у Христі, радуйся, скинія святості, де перебуває Божа благодать, радуйся, материнське серце, яке завжди молиться за нас, радуйся, потіху в смутку і печалях, радуйся, радости і спасіння душ наших. Ти є світанком спасіння у Богородиці Зари, яка провадить до Христа, через тебе благодать Божа осяє світ, а ми з подякою величаємо тебе і взиваємо до Господа. Алілуя. Через тебе, Владичице, ми маємо сміливість перед Богом, Ти є нашою молитвою і заступництвом, нашим шляхом до вічної радості. З любов'ю взиваємо, радуйся, надія для занепалих, радуйся утвердження віри і побожності, радуйся покрова, що охороняє вірних, радуйся, царице світу, що мир дає серцям, радуйся, відрада для покаянних душ, радуйся, провідниця до небесного спочинку, радуйся, радости і спасіння душ наших.
Незбагненна тайна Твого Богоматеринства вражає ангельські чини, о пречиста, Ти явила світу вічне слово і людство, визволене від прокляття гріха, славить Тебе, взиваючи. Алілуя! Ти є скарбниця життя і спасіння, Богородице, бо через Тебе до нас прийшло божественне світло, наповнені благодаттю Твоїх молитов, ми величаємо Тебе. Радуйся, невичерпне джерело благодаті, радуйся, нетлінна оселя вічного слова, радуйся, світильнику, що розганяє темряву гріха, радуйся, двері до життя вічного, радуйся, пісня ангельська, що надихає людські серця, радуйся, стовпи незламної віри і побожності, радуйся, радости і спасіння душ наших. Узрівши тебе, Діво, Матір'ю Агнця Божого, вірні взивають до тебе з любов'ю, бо ти принесла у світ Спасителя, який знищив смерть і дарував нам життя, славимо Його, взиваючи Алілуя. Ти явилася світу, як зірка, що провіщає сходження сонця правди, Христа Бога, освячуючи серця своїм заступництвом, ведеш нас шляхом спасіння, тому славимо Тебе. Радуйся світанку небесної благодаті, радуйся обители світлої радості, радуйся мати милосердя, що зм'якшує серця, радуйся покрови від бурі пристрастей, радуйся невгасиме світло для тих, хто шукає істину, радуйся сходи, які ведуть до небесного царства, радуйся радостей і спасіння душ наших. Кожне покоління прославляє Тебе, Богородице, як матір життя, Ти є оселею неприступного світла і дверима, через які ми входимо у спасіння. За радістю дякуємо Господу за Тебе, взиваючи Алілуя. Ти стала для нас непорушною стіною, заступницею в скорботах. Твоє материнське заступництво приводить нас до трону благодаті Божої. Взиваємо до Тебе, радуйся, стовпи непохитної віри, радуйся, опору для тих, хто йде шляхом спасіння, радуйся, твердий щит в боротьбі зі спокусами, радуйся, освячення для тих, хто прагне святості, радуйся, охоронителько від лукавих задумів, радуйся, заступниця наша перед милосердним суддєю, радуйся, радости і спасіння душ наших. О владичице, ти є вічним джерелом милості і любові, ти провадиш нас до життя, сповненого благодаті, і молишся за кожну душу, яка кличе тебе, тому ми славимо Господа, взиваючи Алілуя. Ти відкриваєш двері милосердя для тих, хто кличе Твоє ім'я в покаянні. Ти заступаєшся за кожного, хто з вірою припадає до Твоїх молитов, тому з любов'ю виголошуємо. Радуйся пристановище для тих, хто кличе тебе в скорботах, радуйся захисту у випробуваннях і бідах, радуйся промінь радості для зболілих душ, радуйся блаженна радість покаянних сердець, радуйся вірна провідниця до миру Христового, радуйся джерело невичерпної надії, радуйся радости і спасіння душ наших. Величаємо Тебе, о Богородице, як матір і заступницю через Тебе. Ми знаходимо вхід у Царство Небесне, віддаючи Тобі хвалу. Взиваємо Алілуя. Своїм небесним заступництвом Ти, владичице, допомагаєш нам у спасительній боротьбі.
Ти вчиш нас жити в смиренні та вірі, відкриваючи нам шлях до небесної радості, тому славимо Тебе. Радуйся натхнення для тих, хто шукає Бога, радуйся наставниця на шляху покаяння, радуйся міцна допомога для тих, хто терпить скорботи, радуйся переможниця у боротьбі з силами темряви, радуйся оселе Божого миру в наших душах, радуйся провідниця до нев'янучої слави, радуйся радости і спасіння душ наших. Прийми, владичице, цей покаянний спів наш, і молися за нас до Сина Твого, щоб ми відроджені благодаттю змогли з радістю співати Йому Алілуя. Ти, Богородице, Матір'ю милосердя і любові, своїм заступництвом Ти очищуєш наші душі від гріхів і ведеш нас до Божої слави, тому виголошуємо. Радуйся втіха для тих, хто кається, радуйся заступниця перед троном Всевишнього, радуйся джерело вічного милосердя, радуйся промінь радості для зболілих сердець, радуйся провідниця до вічного життя, радуйся радість і спокій душ наших, радуйся радости і спасіння душ наших. О, Всесвята Мати Божа, прийми цей молитовний спів наш і не залиш нас у скорботах і зневірі. Молися за нас до Сина Твого, щоб ми, осягнувши Його милосердя, могли радісно співати Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, Всесвята Мати Божа, прийми цей молитовний спів наш і не залиш нас у скорботах і зневірі. Молися за нас до Сина Твого, щоб ми, осягнувши Його милосердя, могли радісно співати Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, Всесвята Мати Божа, прийми цей молитовний спів наш і не залиш нас у скорботах і зневірі. Молися за нас до Сина Твого, щоб ми, осягнувши Його милосердя, могли радісно співати Алілуя, Алілуя, Алілуя. Архангел Гавриїл, посланий з небес, сповістив тобі, Діва чиста, боговість, що в лоні твоєму зачнеться слово, яке було від початку, дивуючись цьому великому таїнству, славимо тебе. Радуйся, оселе предвічного слова, радуйся, храми живого Бога, радуйся ти, що стала мостом між небом і землею, радуйся, чесна купино, що горить, але не згорає, радуйся світанку вічного спасіння, радуйся, заступниця грішних перед милосердним суддєю, радуйся, радости і спасіння душ наших. Обрана від віків на матір Сина Божого, ти стала чеснішим храмом за небеса і оселею для невмістимого. Ангели дивуються твоїй славі, а ми, бачачи тебе, заступницею грішників і матір'ю життя смиренно, прославляємо тебе і взиваємо, радуйся, радости і спасіння душ наших. О, Пресвята Владичице, пречиста і преблагословена, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе нині з глибини сердець наших припадаємо у покорі зі сльозами, розкаяння взиваючи. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Змилосердься над нами грішними і стань заступницею нашою перед Сином Твоїм і Богом, який ради нас, людей, ради нашого спасіння воплотився з Тебе, Владичице, і світ просвітив світлом істини. Ти преблагословена, що є живим храмом Божим, скарбницею невичерпної благодаті і невістою, неневісною. Споглянь на смирення наше, зглянься на немочі і немудрість нашу, простягни руку допомоги нам, що тонемо в морі життєвих буревіїв, визволи нас від ворожих нападів, від спокуси, від відчайдушних думок. Не дай ворогам видимим і невидимим панувати над нами, але утверди нас у вірі, надії та любові, щоб зміцнені Твоїм материнським заступництвом ми невтомно славили велич і милість Твою. О мати милосердя і покрови світу, Ти, що своїм молитовним заступництвом утихомириш гнів Божий, випросив Сина Твого прощення гріхів наших, навчи нас щирого покаяння, очисти наші серця від скверни гріховної, укріпи у нас дух смирення і лагідності, щоб ми, звільнившись від тягарів пристрастей, були гідними учасниками божественної благодаті. Ти пречиста, що народила світло світу, осяй душі наші світлом божественної істини, визволи нас від темряви гріха, наповни наші серця радістю спасіння, збережи нас під покровом Твоїм від усякої біди, напасті, від злих людей, від хвороб душевних і тілесних, настав наші помисли і діла на виконання волі Божої, щоб у всьому прославляли ми ім'я Його святе. О всеблага заступниця християн, захисти наші домівки, родини дітей від чвар, розбрату та ворогів, видимих і невидимих, побережи нас від усякого зла, від ненависті, заздрощів і несправедливості, даруй мир і злагоду нашим родинам, наповни наші серця любов'ю один до одного, щоб у гармонії взаємному розумінні ми могли звеличувати Тебе і прославляти Господа. О мати нашого спасіння, Ти, що молився за апостолів і за весь світ після Вознесіння Сина Твого, молись і за нас, негідних рабів Божих, визволи нас від гордині, лінивства, недбалості та всього, що віддаляє нас від Бога, зміцни нас у вірі, настав на шлях спасіння і допоможи, щоб в скорботах ми залишалися вірними заповітам Христовим. Преблагословенна Богородице, у Тебе ми шукаємо захисту і потіхи, у Тебе надія наша, не полиши нас у години випробувань, коли дух наш хилиться до зневіри, покрий нас Твоїм святим омофором, охорони від усякого зла, направ нас на шлях правди і спасіння, укріпи нас у терпінні і благодушності, щоб ми, перемагаючи труднощі, завжди надіялись на милосердя Господнє. О всесвята Богородице, Ти, що є покровом і надією для всіх, хто з вірою до Тебе прибігає, не посором нашої надії, допоможи нам зростати у благочесті і молитві, у виконанні заповідей Божих, наповни наше життя благодаттю і світлом Христовим, щоб ми завжди прославляли велич і милість Пресвятої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа і Тебе, Пресвята Владичице, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О всечесна, преблагословена і пречиста Владичице, Діво Марія, Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, з високості слави Твого небесного царства, зглянься нині на нас, смирених рабів Твоїх, що до Твого милосердного покрову припадаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є матір'ю Господа, милості і благодаті, зглянься на наші страждання і життєві труднощі, утіш нас, недостойних, і скріпи серця наші благодаттю Сина Твого, щоб ми у терпінні та покорі несли хрест свій і сподобалися вічної радості в оселях небесних. О всемилостива заступнице до Тебе, з глибини душ наших взиваємо, не полиши нас у скорботах і тяготах, але осяй нас світлом благодаті Твоєї. Укрий нас від усякої біди і спокус, навчи нас терпінню, смиренню та істинній вірі, даруй нам утіху в журбі, зцілення від хвороб душевних і тілесних, щоб ми, укріплені Твоїм заступництвом, славили ім'я Господнє, співаючи. Радуйся, радосте наша, покрови і заступниця наша. Прийми смиренне моління наше пречисте і не полиши нас у годину скорботи, щоб ми, звільнені від гріховних пут і життєвих тягарів, у мирі та любові підносили славу Тобі, Пресвята Владичице і Сину Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Владичице Богородице, покрови і заступнице роду християнського, на Тебе припадаємо з вірою і благовінням. Просячи Твого небесного заступництва, пишіть імена та прохання в коментарях. Як колись у храмі Влахернському ти явила диво благодатного покрову, накриваючи молільників своїм святим омофором, так і нині простягни пречисті руки свої над нами, немічними, та захисти нас від усякого зла. О, всемилостива Мати Божа, покрий нас своїм святим омофором і спаси від усякої скорботи, злигоднів і бід. Збережи наші душі і тіла в чистоті і благочесті, щоб ми не збилися з правдивого шляху спасіння, укріпи нас у боротьбі з гріхами і спокусами, і даруй нам силу долати ворогів, видимих і невидимих. У молитві взиваємо до Тебе. Радуйся, благодатна, що не залишаєш дітей своїх без допомоги. Радуйся, покрови всіх, хто до Тебе прибігає з вірою. О, преблагая всечесна Мати Божа, не полиши нас у дні скорботи випробувань, захисти нашу батьківщину, освяти нашу родину, просвіти наш розум і направ наші серця до істинного шляху спасіння. Молимо Тебе, о пречиста, випроси у Господа нашого Ісуса Христа прощення гріхів наших і благословення на добрі діла, щоб ми достойно пройшли земний шлях і стали спадкоємцями Царства Небесного, бо Ти є покров і заступниця наша, і Тобі славу посилаємо, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, спаси нас, Ти, що Христа Бога нашого без мужа народила і світові спасіння подала. Моли Його безперестанно за нас, щоб милосердям своїм захистив і порятував душі наші.
бо Ти єси мати життя і заступниця непохитна для тих, що до Тебе з вірою прибігають, тому Тебе величаючи зі Сином Твоїм та з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Благим, Животворящим Духом, ми висилаємо славу, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.